Купили морозиво лосось з кунжутом. А ну покажи. Ось таке морозиво. Смак лосося. Смакота. І кунжут.
Как будто суші. Я просто дуже люблю сочетання солене з солодким.
Ага.
Я дуже люблю таке сочетання.
Ясно. Ну, я трошки попробувала морозиво. Мені, якщо чесно кажучи, не сподобалось. Може, тому що я не люблю рибу. А моя квіточка каже, що дуже смачне морозиво. Ну, це на любителя. Лосось з кунжутом. Гарні такі живі квіти. Прикольно так придумали. Дуже гарно.